Корпорати ви заперетаєте на все життя! Хто <рит> набере менше всіх парів, того буде звільнено? А тепер танці! <рит> Відтягнутися і потусувати на Один, два, Три <рит> чотири. <рит> Сі. Чотир. <рит> До бою! А в мене кайтанки cái... є. Yeah. Ти на кого стрибаєш? Може комусь трошки по голові настукати, щоб якось субординація вімкнулася, а? Don't push the horses, Кіра, ти виїжджає? На інших корпоратах такого не було. Ми Виглядаємо як команда. А є якесь раціональне пояснення нахер вам цей артефакт? Я буду.